Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин IC 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Дмитро Плетенчук, капітан 3-го рангу, речник ВМС Збройних сил України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітання вам, доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаю, студія, вітаю глядачів. Доброго ранку всім.
Можете нам прокоментувати, будь ласка, цю ж допомогу від Швеції, де можуть застосовуватися ці бойові катері? Комбат Бот 90, і що це взагалі таке?
Ну, якщо ви хочете, наприклад, подивитися на порівняння з російськими військово-морськими силами, тобто військово-морським флотом, копіюючи цей катер, вони зробили «Раптор», скажімо так. Тому це оригінал, на відміну від тієї підробки, яку вони безпосередньо використовують. Це броньований катер, який призначений для висадки десанту на узбережжя. Не готовий надавати якихось деталей щодо цього, ще їх не маю просто, але в будь-якому разі подібні одиниці, вони завжди знайдуть місце для свого застосування, тому що це ті одиниці, які дозволяють захистити особовий склад від стрілецької зброї, уламків і тому подібних факторів, які впливають безпосередньо на вихід десанту на узбережжя. Тому, звісно, враховуючи те, що у військово-морських силах є корпус морської піхоти, враховуючи те, що амфібійні операції є одним з функціоналів морської піхоти, звісно, подібні одиниці нам завжди можуть стати у нагоді.
То йдеться і про море, і про річку, чи про щось одне? Бо в нас є і такий, і такий флот.
Ви абсолютно праві, у нас є річкова флотилія і морська флотилія, і де саме і як саме буде застосовано, такої інформації наразі не маю, але в будь-якому разі, так, і згідно стратегії морської безпеки, ми можемо використовувати подібне обладнання як і в річкових акваторіях, так, звісно, і в морській.
Давайте поговоримо про ситуацію на морях. Традиційне питання, що там з ракетоносіями?
Ситуація така сама традиційна буде відповідь, залишається стабільною. Ворог продовжує охорону пункту базування за рахунок підводного човна. Ймовірніше за все, саме такий функціонал він виконує. Іншого наразі на нього покласти буде складно, враховуючи те, що в морі всього одна одиниця. Один з носіїв перебуває в ремонті зараз. В строю у них залишається відповідно 7 носіїв, решта з них перебуває в пункті базування Новоросійськ.
де, в принципі, вони продовжують переховуватися. В акваторії Чорного моря надводних кораблів, відповідно, ми не спостерігаємо, <clears throat> так само, як і в Азовському морі. Перепрошую.
Пане Дмитре, стосовно, чи можете ви підтвердити інформацію стосовно падіння літаків Російської Федерації в Чорне море за останню добу?
Знов таки, верифікованої інформації з цього приводу поки що немає. Так, російські пабліки вже опублікували некрологи цих двох пілотів, які нібито перебували в цьому безпосередньо літаку, але подробиць наразі немає. Немає. В будь-якому разі, якщо черговий російський літак виявився важчим за повітря, це є лише плюсом.
А взагалі застосування авіації над акваторією, над міжнародними водами, чи фіксується воно? Російської Федерації авіації?
Дуже щільне. Так, я зрозумів. Дуже щільне застосування фактично зараз на авіацію, яка перебуває здебільшого на західному і на південному узбережжі навколо тимчасово окупованого Криму, покладено широкий спектр завдань. Це починаючи від патрулювання замість кораблів, патрулювання акваторії, ведення розвідки, нанесення вогневого ураження. Тобто повний перелік, в принципі, завдань зараз покладають вони, і присутність в повітрі постійна, щільна, і не тільки авіації бойової, але і різноманітних дронів.
Трошки.
Що стосується протидронової боротьби, здебільшого ворог для цього використовує гелікоптери та застарілий парк гвинтових літаків на кшталт Ан-26, БЕ-200, БЕ-12, тобто такі вже пенсіонери.
Пане Дмитре, так а причина або мета цього застосування – це боротьба з українськими надводними дронами, це розвідка, чи що це, чи це все разом? І якщо можна, ви кажете, щільне застосування. Цифру можете назвати?
Ми не можемо називати якісь конкретні цифри, можу лише зазначити, що літаковиліти відбуваються постійно, кількість достатньо висока, скажімо так. Це не враховуючи того, що також в повітрі перебувають і дрони-розвідники. І тут можна побачити фактично <laughs> повний список усіх наявних подібних БПЛА, які стоять на озброєнні російської армії в принципі. Іноді навіть трапляються досить унікальні одиниці. Серед них, до речі, є і Меджахер 6 іранського виробництва. Тому можна зазначити, що присутність постійна фактично. І так, ви абсолютно праві, покладають на них і завдання з патрулювання, і охорони пунктів базування фактично. Тому так, перелік дуже широкий.
А чи ці всі літаки базуються в Криму?
Здебільшого так, в першу чергу це, звісно, авіація, яка входить до складу Чорноморського флоту. Загалом вони зараз використовують 5 аеродромів в нашому Криму. Правда, деякі з них вже фактично майже порожні.
Порожні чому? З якої причини?
Угу. З тієї самої причини, чому вони, в принципі, не базують кораблі тепер в Криму.
Ну, тобто вони в зоні досягання і просто остерігаються переміщувати туди літаки.
Ну, це окрема така цікава тема, тому що фактично вся територія Криму знаходиться під не те, щоб вогневим контролем, під вогневим впливом, як мінімум. Тому, відповідно, для ворога це проблема, але він вимушений все одно використовувати кримські аеродроми. В першу чергу це пов'язано з особливостями технічними застосування російської авіації. Якщо порівнювати з тактикою застосування інших країн, у них набагато ширше застосовується дозаправка в повітрі. У росіян ні. Незважаючи на те, що вони так само мають повітряні танкери, але тим не менш, для того, щоб збільшити радіус дії, час польоту навколо Криму, вони все одно вимушені базуватися в Криму.
Дмитре, спасибі вам велике.
Дякуємо вам, так.
Дмитро Плетенчук, капітан 3-го рангу, речник Військово-морських сил України, був з нами на прямому зв'язку.